Розкажіть про найбезглуздішу причину, з якої вас кинула дівчина. Пішли на каву на першому побаченні, просто щоб краще роззнайомитись. Я запитав, чого їй хочеться. Вона відповіла кави, тож я взяв їй американо з кількома пакетиками цукру та молока. Дівчина розлютилась, сказала, що я їй не підходжу, бо хороший чоловік знав би, що у неї непереносимість лактози. Ну вибачте, в той день моя телепатія була вимкнена. Я гетеросексуальна жінка, але найгіршою відмовкою, яку я чула, коли мене кидав чоловік, було: «Ти весела, але не в тому плані, в якому треба». Вчора я прочитав пост про те, як одна пара посварилась через те, що її хлопець просто встав і пустив їй шептуна в обличчя в ресторані, де були їхні родичі. Я не знаю, чи вони розлучились, але чорт забирай, це було смішно читати і візуалізувати. Тому що вона не знала. Тоді навіщо ти це робиш? Я не знаю. Не знаєш? Я просто не знаю. Пізніше з'ясувалось, що вона легко починала нудьгувати і перебирала чоловіків, як карти в колоді. Ти занадто хороший, мені потрібен якийсь паскудник. Що ж, пішов я в сраку за те, що був турботливим і увічливим. Мене кинули, коли я лежав у лікарні з переломом хребта. Мабуть, це була не досить вагома причина пропустити її вечірку. Вона думала, що мій друг їй більше підійде. Він кинув її через три тижні. Вона приповзала до нього ще кілька разів впродовж наступних років. Я з'їхався і зрештою одружився з жінкою, з якою почав зустрічатись після неї. Ми жартували, що навіть не зустрічалися б, якби колишня не кинула мене в той момент. Хотіла облаштуватись і завести дитину в наступному році. Ми навіть року не зустрічались. Нам було по двадцять чи двадцять один. Я жив зі своєю колишньою два роки, разом більше трьох. Одного разу я змушений був позичити її велосипед, тому що у мене зламалось авто, а до роботи було близько дванадцяти кілометрів. Коли я повертався додому, пішов сніг. Я потрапив у невелику аварію, вдарився головою об асфальт, на тілі та обличчі залишились ранки та кров. Коли я повернувся додому, вона накричала на мене, запитала, чи все гаразд з її велосипедом. Сказала, що більше ніколи нічого мені не позичить і що я дуже поганий бойфренд, бо потрапив в аварію на її двоколісному. На той момент мені здавалося, що з велосипедом все гаразд, і я розсердився на неї через таку реакцію, але проігнорував це, бо був дурнем. Коли ми через кілька місяців привезли велосипед в ремонт, тому що гальма не працювала належним чином, вони виявили, що у рамі є тріщина. Ми посварились по дорозі додому, а коли зайшли в квартиру, вона зібрала свої речі, назвала мене нікчемним вандалом і звалила.
Через кілька днів прийшов її батько, звинуватив мене в тому ж, зібрав решту її речей і пішов. Через кілька тижнів вона спробувала вибачитись, сказала, що хоче знову зійтись і жити зі мною, бо це не те саме, що жити з батьком, що вона занадто бурхливо відреагувала і бла бла бла, але потяг вже поїхав. Схоже, мене кинули, бо одного разу в ресторані мені принесли неправильну страву, і я тихенько попросила офіціантку, щоб вона виправила ситуацію. Це була незначна дрібниця, начебто мені принесли ковбасу замість бекону, і офіціантка поводилась дуже ввічливо і спокійно. Пригадую, я теж була доволі приязна, бо це ж дрібниця, але мій хлопець прочитав мені нотацію за те, що я повернула їжу. Я відповіла, я не повертала їжу, я просто ввічливо запитала, чи можна мені замість неї принести бекон. Ти єдиний, хто робить з цього велику проблему. Я ухилилась від кулі, бо він і до того трохи дивно поводився, але цей інцидент був просто смішним. Вона навіть не змогла пояснити, сказала мені, я вільний електрон, не знаю чому, але прощавай, і покинула мене через повідомлення. Ніколи не було по-справжньому тупих причин, хоча одна дівчина знала, що вона лесбійка ще до того, як наважилась завести стосунки. Вона усвідомлювала, на що погоджується. Ніколи не розумів мотивів її стосунків зі мною, хлопцем. Вона прагнула отримати всю мою увагу, додала мене в кожну соціальну мережу, надсилала мені всілякі повідомлення і таке інше. Ми бачились кілька разів, знайшли спільну мову. Все пішло добре, почали зустрічатись. Можливо, хотіла дати собі ще одну спробу, але це були дні загадкових постів у Твіттері, і пригадую, що невдовзі після цього вона написала твіт, в якому йшлось: «О ні, тільки не знову». Ми порвали, коли домовились про зустріч, але вона не відповіла на жодне повідомлення і не прийшла на побачення. Зрештою, я просто надіслав їй повідомлення із запитанням «Ми ще разом?» У відповідь отримав «Не думаю». Дуже дивна дівчина. Сподіваюсь, вона вже знайшла собі кохану. Я зламав ногу за два дні до четвертого липня, і нам довелось скасувати плани на День Незалежності. Вона сказала, що якщо я не зможу хоча б посидіти з нею в машині, вона мене кине. Мені було байдуже. У мене боліла нога, і мені потрібно було тримати її вище серця, щоб вона перестала пульсувати. Моя колишня покинула мене через кілька місяців після того, як переїхала зі мною до Каліфорнії з Нью-Йорка. Виявилось, що вона хотіла стосунків зі мною лише для того, щоб втекти від своєї сім'ї, яка з неї знущалась. Вона покинула мене через кілька місяців після переїзду, коли знайшла нового хлопця. Ми були разом вісім років. Вона сказала мені, що ніколи не відчувала справжнього зв'язку зі мною, але це було краще, ніж жити з рідними.
Колишня запевняла мене, що новий хлопець – це її споріднена душа. Так, їхнє кохання не протрималось і шести місяців. Дискусія про пульт від телевізора. Вона сказала, що я залишив його на кухні. Я заперечив, що то вона залишила. Одне за іншим, і колишня порвала зі мною. Рік з гаком стосунків і спільного життя. Чесно кажучи, ми вже були ситі одне одним по горло, але саме це стало останньою краплею. Одного разу моя колишня порвала зі мною через те, що я після роботи не одразу лягав у ліжко. Причому кинула вона мене через повідомлення. Після цього ми зустрічались ще рік. На той момент ми були разом трохи більше трьох років і жили разом два роки. Ми писали одне одному цілими днями, поки були на роботі. Нічого особливого, просто щодня спілкувались, коли була вільна хвилинка. Одного разу дівчина проігнорувала всі мої повідомлення і навіть не написала доброго ранку, тому я запитав, чи все у неї гаразд. У відповідь почув, що вона думає, ніби я її не кохаю, бо не лягаю з нею в ліжко о десятій вечора. Я майже щодня виходив з роботи о дев'ятій тридцять і повертався додому лише в дев'ятій сорок п'ять. п'ятнадцять хвилин – це, зрозуміло, замало часу, щоб повечеряти, прийняти душ і виконати повсякденні домашні обов'язки. Якось я зізнався їй, що просто не можу лягати спати о десятій вечора в робочі дні. Вона порвала зі мною і вигнала з нашого будинку, тож близько двох тижнів я був безхатьком. Було дуже неприємно. Якось у мене були короткочасні стосунки, де шість побачень плюс час, проведений разом. З жінкою, яка вже на третьому побаченні заговорила про секс трьох з однією з її подруг. Я сказав їй, що в майбутньому не проти, але мені потрібен час, щоб зблизитись з людиною, а з її подругою я бачився лише двічі. Вона почала запрошувати цю подругу на побачення і влаштовувала так, що вона теж була присутня, коли ми проводили час разом, щоб пришвидшити процес. Але виявилось, що її подруга мені просто не дуже подобається, і я почав думати, що й жінка, з якою я зустрічаюсь, мені теж не до вподоби. Після побачення номер шість жінка, з якою я зустрічався, сказала мені, що не хоче продовжувати стосунки, якщо я не хочу займатися сексом втрьох з нею та її подругою. Адже вона вважає, що займатися сексом лише з однією людиною – це занадто нудно. Я погодився, бо розумів, що ми не підходимо одне одному, і на цьому ми розійшлись. Тому що моя зовнішність і мій характер не поєднуються, ось що мені сказали. А також я не думала, що ти такий м'якотілий. Напевно, через те, що увесь покритий тату і маю розтягнуті вуха, я весь час маю бути беземоційним твердолобим бовдуром.
Коли мені було близько двадцяти, я гуляв з друзями і познайомився з однією дівчиною. Ніч минула чудово, і ми поїхали до неї додому. Одне за іншим, і ми залізли в ліжко. Почали роздягатись. Вона зняла з мене сорочку і тільки тоді зрозуміла, що у мене на грудях є волосся. Вона зупинилась, подивилась на мене з жахом і сказала: "Так, через це я не зможу довести справу до кінця". Встала з ліжка, якийсь час на мене дивилась, а потім попросила піти. Ситуація, про яку варто згадати. Після дванадцяти років спільного життя вона вирішила, що я живу занадто далеко від її роботи. Я жив за вісімнадцять хвилин їзди від її офісу. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А з якої безглуздої причини кидали вас? Напишіть в коментарях.